Друзі, вітаю! Ми з вами знаходимося за двадцять хвилин на південь від Києва у мальовничому селі Плюти. За моєю спиною серед лісу розташований будинок, про який ви мріяли і який може стати вашим. триста п'ятдесят метрів квадратних, чотири майстер-спальні, тераси, шикарна кухня та неймовірна вітальня. Ходімо подивимось. Перший поверх є вражаючим опенспейсом, але з окремими зонами. Я би це назвав навіть не вітальнею, а камінним залом. Зверніть увагу на висоту стель та на панорамні вікна. Я би штори не закривав, аби насолоджуватись видом з вікон. Ви можете зробити домашній кінотеатр та запросити друзів. До речі, вони можуть залишитись у вас, а для цього на другому поверсі є спальня з усіма зручностями. А тепер давайте подивимось кухню. Підкреслюю, ремонт виконаний у білих тонах з поєднанням теплих відтінків. Наприклад, кухня представлена в виді фасадів з натурального дерева. І зверніть увагу, у нас великі вікна, а вікна на кухні люблять усі. Найкраща сучасна техніка, все дуже зручно розташовано, з запасом місць для зберігання. І ось такий масивний обідній стіл, де з легкістю розміститься вся ваша родина. Будинок справді створений саме для великої родини. І нагадую, що в будинку у нас чотири мастер-спальні, і одна з них знаходиться саме на першому поверсі. Це головна спальня в даному будинку, господарська. Велика простора кімната з чудовим двоспальним ліжком. Як і кожна майстер-спальня, вона має свою містку гардеробну і неймовірну ванну кімнату з вражаючою окремо стоячою ванною та душовою кабіною. А тепер я вас запрошую на другий поверх. Попереду у нас з вами ще три кімнати. Уявіть, як ви переїжджаєте в цей будинок і кожен член вашої родини починає вибирати собі кімнату. Давайте зробимо це наразі. Перша спальня у нас має вільний простір і свою терасу. І як кожна мастер-спальня, ми маємо свою гардеробну і свою ванну кімнату. Скоріш за все, це може бути дитячою спальнею. А що робити, коли у вас дві дитини? У нас поруч ще є одна чудова спальня, де є прохідна гардеробна та ванна кімната. Як я вже до цього казав, на другому поверсі у нас є простора гостьова спальня з великою ванною кімнатою та своєю терасою.
А ще на другому поверсі є загальна велика тераса, і зараз я вас запрошую її подивитись. Ви тільки уявіть, ваш будинок знаходиться практично у лісі, поруч Дніпро, свіже повітря, тиша, вісімнадцять соток території та дорослі дерева. Оцініть простір для найкращого ландшафту вашої мрії. Додатково ви можете побудувати тут гостьовий будинок або зробити великий басейн. Якщо ви мрієте жити в екологічно чистому місті, сучасному та просторому будинку, я чекаю вас на перегляді. І пам'ятайте, що The Capital – це твій крок на новий рівень.